Слава Україні! З вами перший дитячий автосалон електромобілів Папа Покатай. І сьогодні хочемо провести невеличкий відеоогляд ось таких красенів. Це у нас B M W M п'ять Competition. Дуже крута моделька, дуже красивий зовнішній вигляд і, звичайно, по характеристиках вона дуже крута. Дана модель обладнана двома акумуляторами, кожен з них, з яких потужністю сорок п'ять ват, і одним акумулятором потужністю дванадцять вольт дванадцять ампер. Но, е, відразу до акумулятора. Акумулятор у даної модельки можна заряджати окремо від електромобіля. Відкриваємо капот, дістаємо акумулятор. Відразу плюс даного кейса – це те, що ви зможете залишити машинку, де вам зручно, дістати акумулятор, зарядити його окремо. Другий плюс – те, що в даний кейс можна встановити додатковий акумулятор і відповідно машинка буде працювати довше. Стандартний час роботи даних дитячих електромобілів – це одна година. Дані моделі дитячих електромобілів чудово підійдуть для діток від одного року і приблизно до чотирьох-п'яти років. Чому від одного? Тому що у них регулюється сидіння. Також дана модель, дані модельки обладнані дистанційним пультом керування, завдяки чому ви зможете контролювати рух дитячого електромобіля. І давайте тепер подивимось, як вони працюють. Також в даних модель, моделях відчиняються дверцята, завдяки чому вашій дитинці буде зручно потрапити в свій дитячий електромобіль. Хочемо ближче вам показати світло фар дитячого електромобіля та світло габаритів даної модельки. В салоні даний автомобіль також виглядає досить красиво за рахунок підсвітки салону. В даній модельці встановлений ось такий ем пе три плеєр, де ми можемо підключити ю ес бі флешечку або АУКС, або вімкнути Bluetooth і вімкнути будь-яку музику, яку ви забажаєте через свій телефон. Праворуч від керма знаходиться кнопочка старта. Другий тумблер відповідає за світло фар, габаритів та підсвітку. Третій тумблер відповідно за швидкість. Ручечка ось така відповідає за передачі вперед, нейтральна і відповідно назад. Автомобіль починає свій рух, коли ввімкнена будь-яка із передач, і дитинка натискає на педальку газа. Або керувати можна з ось такого дистанційного пульта управління. Все дуже просто. Вмикається натиском будь-якої із кнопочок.
І машинка відразу починає свій рух, якщо вона увімкнена. Ось такий невеличкий відеоогляд у нас вийшов. Сподіваємося, що він вам сподобався, що ви його підтримаєте своїм лайком. І ми будемо продовжувати робити ось такі невеличкі відеоогляди з усім асортиментом, що у нас є в наявності. Тому всім чудового настрою, всім до зустрічі і слава Україні!